Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми зараз в ангарі будемо робити комбікорм. І сьогодні трошки зніму продуктивність нашого подрібнювача KRAFT чотири. Так, я ще не знімав е, по інгредієнтах, тому що кукурудза мелиться за один час, ячмінь другий, макуха соняшникова інший. Тому я сьогодні також ще забув взяти зарядне від вагів. Вони трошки попрацюють, але якщо вже батарея зовсім сяде, тут в мене є ось такий кантор електричний. Йдемо кантором, тому що не хочу вже йти на господарство, не хочу йти за зарядним додому. Трошки щось та й покажу, що за який час мелиться. Зараз засипаю ячмінь
Сипали ми ячмінь шістдесят один і два молоти.
і будемо два. Зараз виключаю.
Подрібнювач.
Це е, на двісті кілограм комбікорму для, скажімо так, поросят, вже свиней від двох до чотирьох місяців. Це сьогодні я виготовляю для своїх п'єтренчиків поросят.
Ну що ж, зараз
Засічемо по секундоміру. Тут шістдесят один і два.
це рецептура від двох до чотирьох місяців.
За скільки, за скільки подрібнити. Що ж, вмикаємо секундомір і починаємо.
І так, шістдесят один двісті за десять хвилин тридцять три секунди. Це ми подрібнювали ячмінь. Зараз я зважу пшеницю і побачимо, скільки буде на пшениці. Це був ячмінь. Пшениці сорок кілограм нам потрібно на двісті кілограм корму. Бо ми потрібно сорок кілограм. Ну, зараз так само буде. Так, шість е, хвилин сорок секунд, це сорок кілограм пшениці. Зараз будемо важити кукурудзу. Кукурудзи тридцять чотири кілограма, це йде на двісті кілограм корму. тридцять чотири кілограми кукурудзи за шість хвилин чотирнадцять секунд.
Так, сорок чотири кілограми
Зараз будемо засипати соняшникову макуху.
макухи соняшникової. Тут тридцять дев'ять там з копійками простої і дев'ять з чимось кілограм йде жареної. Досипав я ще сіль сюди, але вже на цих вагах я не встиг зважити, тому що батарея сіла і вони вже вимкнулися.
Зараз ще докину сюди е, сіль.
Я вже відважував на канторі. Тут вісімсот грам солі. І так, сорок чотири кілограми макухи соняшникової за сім хвилин тридцять дев'ять секунд. Майже сорок секунд. Я вже пізніше е, підрахую, що це буде на сто кілограм, скільки він, е, з, ну, за скільки сто кілограм і що за годину. Ось такий подрібнювач KRAFT чотири від компанії Техномашстрой.
Що ж, підрахував я, що виходить по продуктивності KRAFT чотири. І так, сьогодні ми подрібнювали ячмінь, пшеницю, кукурудзу і макух. Е, якщо це я брав розрахунки на годину. Кукурудзу за годину може подрібнити триста тридцять чотири кілограми. Пшениця триста сімдесят п'ять кілограмів. Ячмінь триста п'ятдесят шість кілограмів.
Я вже не пам'ятаю, скільки там заявлено виробником він може подрібнити.
І макух соняшниковий триста п'ятдесят шість кілограмів. Це за годину.
Я посилання на магазин і на цей подрібнювач залишу в описі. І кому буде цікаво, подивиться. А ось як він працює в реальному. Може хтось скаже, що я там клав на паузу, відсипав, досипав. Ну, хто що хоче, той говорить. Я показав так, як воно є. Тому що, якби я знімав в реальному часі, то це відео зайняло би зо дві години.
Тому я був змушений ставити на паузу, переважувати і все. Мене запитували були в коментарях, скільки він може. Ось стільки він може зробити Крафт чотири. Ну, це в мене так. Не знаю, може в когось по-інакшому, може я щось не так роблю, але така продуктивність його в мене. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.